Пане Олександре, до речі, те, що й довгострокова перспектива, і ці плани, вони про що кажуть? Що війну будуть затягувати, чи вона буде затягуватися, чи це взагалі такий план на перспективу, тобто про довгострокове переозброєння України? Як ми можемо трактувати ці заяви?
Ну, треба бути реалістами. Це найбільша в Європі війна з часів Другої світової за масштабами, за кількістю вояків, які беруть в ній участь, за кількістю озброєння, яке беруть. Ця війна не може згорнутися одночасно, дуже швидко. І ми пам'ятаємо, що це війна така, ми її називаємо сакральною і так далі, тому що Росія хоче знищити Україну. Росія хоче знищити Україну і українство за рахунок знищення максимальної кількості українців, носіїв українства. Тому вона швидко закінчитися не може. Ми не будемо капітулювати. Нас не можна примусити до капітулянських якихось домовленостей з Росією. А Росія буде намагатися тиснути до останнього, аж допоки в неї не почнуться ті політичні, там, хаотичні кризові процеси, які, на моє переконання, почнуться відразу, як ми вийдемо там на рівень Джанкою, там, ну, почнемо звільняти Крим. Так от, відразу закінчитися вона не може, і цього року не закінчиться, і буде продовжуватися військові дії наступного року, і це все розуміють, і тому наші західні партнери вибудовують стратегічний план як стримування Росії і наступу українського щодо звільнення української землі, так і поступового перетворення України на таку потужну, потужну державу, яка може бути або членом НАТО, або союзником, потужним союзником НАТО поза цим блоком. Тобто це перспектива не тільки на цю війну, але й на підвищення оборонної міці України на майбутнє.
От, до речі, якщо брати той прорив, який ми бачили на Сході, на Харківщині днями, чи можемо ми зараз говорити про те, от яка зброя від партнерів, зокрема, нам дозволила досягти таких успіхів на фронті?
А це було комплексне рішення. Більшу частину цього прориву забезпечили наш спеціальний корпус, бійці якого були підготовлені частини, ну, велика частина було підготовлено на західних полігонах, тобто пройшло бойове злагодження, і фактично цей наш корпус був озброєний здебільшого зброєю натівською. Там були там пострадянські танки, це так, але бронетранспортери, наприклад, транспорт, наприклад, артилерія здебільшого натівська. Тобто це були дуже добре вмотивовані бійці українські, які горять бажанням звільняти нашу землю, <clears throat> підготовлені, тобто пройшли натівську підготовку навчання, і здебільшого там натівська техніка. От саме тому і такий чудовий за наслідками, за успішністю наступу відбувся. Так що і не можна там відокремити за рахунок особливо чого. Я б сказав, що дуже важливе значення мала саме бронетехніка, на якої пересувалися наші бійці, що дозволяло, власне, пересуватися дуже швидко і відносно захищено.
Угу. А так, до речі, от цей формат Рамштайну, він може перерости у якийсь формат вже після того, як в ньому, скажімо так, необхідність практична відпаде. Зараз дуже багато просто говорять про те, що там той самий ООН і дуже багато організацій світових, вони фактично показали свою недієздатність, і або тут треба їх реформувати, або закривати щось нове, створювати. От Рамштайн може в щось таке переродитися у майбутньому?
Ні, немає жодного сенсу. Рамштайн, це я б так <laughs> сказав, це зібрання людей, які вирішують питання, тимчасові питання логістики, військової логістики. Виникла проблема агресії Росії. І оцю локальну проблему в загальносвітовому баченні вирішують саме логістичні питання, де виробити, як виробити, як доставити, в які терміни, яким чином передати нам. Тобто це такі питання, яких не буде після нашої перемоги, такі питання просто відпадуть. І ця структура, вона не може бути якимось чином масштабована на загальносвітові проблеми, бо вона вирішує конкретні військові питання агресії, припинення агресії Росії. Але та довіра, яка відбувається на достатньо високому рівні там, очільників військових відомств країн, вона збережеться. От саме на підставі довіри і певних стосунків тут може щось розростатися. Але нова система безпекова світова, вона повинна бути дещо іншою. І починатися вона повинна з того, що буде офіційно відмовлена, там, зруйнована, припинена діяльність попередніх структур, де агресор Росія має такий вплив, що їй нічого не можна зробити.
Угу. А питання демілітаризації Росії можуть підніматися?
Не лише Рамштайн зараз маю на увазі, так.
На Рамштайні ні. На Рамштайні ні, ні той рівень, ні ті фахівці.
Угу.
Там вже збираються не політичні люди. Там збираються люди, які відповідають за діяльність військової інфраструктури власних країн. Тобто не вони вирішують, не їх професійна компетенція вирішувати якісь питання щодо геополітичних проблем. Це рівень перших осіб держав. Но оскільки перші особи держав, звісно, там консультуються, їх інформують про те, що відбувається на цих засіданнях, то певна інформація просочується. Спочатку перемога, спочатку знищення Росії як потенційного агресора проти будь-якої країни світу, а далі нова система безпекова і все таке інше. Крок за кроком.
Угу. А так,